Всім привіт! Повернувся я на прошле місце, де знайшов топорчик. Взяв собі напарника, помощника, лопату носить, синульку. І ось перша знахідочка у нас. Не знаю, що це. Це, по-моєму, від ремня пряжечка. Від пряжечки. Вроді. Мені так здається, не знаю. Так, напевно, тут була пряжечка, язичок. Можливо. Ну, але це вже цікаво, щось таке. Можливо, щось буде тут. Так що перша знахідочка. Продовжуємо. Чергова знахідочка. Ножик. Хтось за грибами ходив колись. А, складний ножик. Ну, ну, знахідочка. Просто цікаво, що воно могло рили. Цікаво, що могло бути желізне тут. От такі грибники загубили. Продовжуємо. Рухаємось. Так, чергова знахідочка. Дивіться, що знайшов. Орляночка, пуговка. Але саме цікаво, що лежала зверху, ось рукою взяв. Не копав нічого, просто рукою. Я зразу думав, ось вона лежала. Запікала, я думав, це шляпка від жолудя. Вона так в землі була. Думаю, така велика шляпка просто від жолудя. Коли горлянка, і зверху, взагалі зверху. О, навіть не на сантиметр в глибині, просто зверху. Я не розумію, як так могла лежати вона. Капець. Ладно, в полі така б зверху лежала, виорала, а це в лісі. Ну, цікаво, цікаво, треба ходити. Гоу далі. Так, друзі, ходили, ходили. Фух, уже почти годину. По таким чащам. І дивіться, що викопав. Я в шокі. Це копійка, тисяча вісімсот п'ятдесят шостий. Николаевська, да? тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий. Ну, да нормальний сохранчик вроде должен бути. Ну, принаймні лісний. Можливо, щось з неї буде, як почиститься. Не пог... Вообще не сподівався царя знайти тут. Ну, взагалі. От, блін, о. О. Темно в лісі тут лучик сонця. Да, Олександр Другий. Зачетніша монета. Вообще Олександрівських ніколи не знаходив. Ні, одну раз зачухав. Шукаємо далі.
А тепер дивіться. Отут я знайшов копійку, а йшов туди, там завалено все деревами. Та я просто вирішив не лізти туди, а обійти по чистішому. І во монета. От бачите, як знаходиться. Хоча так по лозіці тут щось знайти. Коли тут ні хатей, нічого не було, не знаю, може дорога колись була. Ну, такий прикол. От така у нас копійчинка вискочила. Якби не це бревно, я пішов би прямо. А так я його вирішив обійти. І ось монета. Чекала. Ну що ж, подивимося, що далі буде. Поїхали. Так, отакий сьогодні у нас коп. Це точно пряжечка від пряжечки від ремня. Хід сезону сьогоднішнього дня. Олександрівська копієчка. Нечаста знахідочка взагалі Олександр. Ну і пуговка, орлянка. Почиститься, може ще щось. Ну та щось буде. Рельєфчик є. Ну, враховуючи те, де ми ходили, то це ще і шикарні знахідки. Бо взагалі-то я не сподівався ні на що. Так. Чисто на авось. Ладно. До нових зустрічей. Всім пока.